Виконуємо номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника «Геометрія 8» та номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів 14 по 18 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Коло вписано в рівнобічну трапецію, периметр якої 20 см. Знайдіть бічну сторону трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Оскільки у нас коло вписане, то трапеція у нас описана навколо кола. За наслідком із теореми про властивість сторін описаного чотирикутника, якщо чотирикутник ABCD описаний навколо кола, то сума його протилежних сторін рівна і дорівнює півпериметру нашого чотирикутника. Запишемо це. За наслідком з теореми про властивість сторін описаного чотирикутника АБ додати СД дорівнює АД додати БЦ і дорівнює периметр чотирикутника АБЦД поділити на 2. Звідси знайдемо суму АБ і СД. Це буде периметр ділити на 2. 20 ділимо на 2 буде 10 сантиметрів. А оскільки в нас трапеція рівнобічна, АБ дорівнює СД, то 10 ділимо на 2, це буде 5 сантиметрів. Записуємо відповідь. АБ у нас 5 сантиметрів. Номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника «Геометрія 8» та номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів 14 по 18 підручника «Математика 8» виконано.